Розпочинається засідання комітету з конкурсних торгів Львівської залізниці щодо оголошення результатів проведення торгів на закупівлю частин розподільчої та керувальної апаратури Д К двадцять сім дванадцять чотири монтажні панелі. Оприлюднення оголошення про закупівлю на веб-порталі уповноваженого органу з питань закупівлі відбулося двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Номер оголошення про проведення процедури закупівлі двісті сімнадцять вісімсот вісімдесят один. Вісник державної закупівлі триста шістдесят три від двадцять третього десятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу доповідати.
двадцять сьомого одинадцятого було проведено відкриті торги на закупівлю частин електричної розподільчої та керувальної апаратури монтажних панелей, код Д К двадцять сім дванадцять два чотири. На участь у торгах було подано пропозиції учасників. ТОВ «Елпо Україна», сума пропозиції складає один мільйон дев'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста двадцять шість гривень шістдесят копійок з П Д В. Тобто торгово-виробниче підприємство «Техмашпром», сума пропозиції два мільйони сімдесят тисяч двісті двадцять шість гривень п'ятдесят шість копійок з П Д В. Усі пропозиції були розглянуті, розглянуті на їх відповідність кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умови документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція ТОВ «Елпо Україна» відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умов документації конкурсних торгів. За результатами розгляду було встановлено, що пропозиція ТОВ торгово-виробниче підприємство «Техмашпром» відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель та умовам документації конкурсних торгів. Отже, для подальшої оцінки на закупівлю монтажних панелей пропонується пропустити ТОВ «Елпо Україна», ТОВ торгово-виробниче підприємство «Техмашпром» та акцептувати пропозицію конкурсних торгів на ТОВ «Елпо Україна», яка визнана найбільш економічно вигідною.
Чи є у когось заперечення щодо акцепту пропозиції конкурсних торгів учасника товариства з обмеженою відповідальністю «Елпо Україна», яка відповідає кваліфікаційним критеріям, встановленим статтею шістнадцять та вимогам, встановленим статтею сімнадцять Закону України про здійснення державних закупівель, а також усім заявленим вимогам документації конкурсних торгів і визнано найбільш економічно вигідною пропозицією конкурсних торгів? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Секретар комітету прошу подати протокол засідання, членів комітету прошу його підписати.
Якщо немає ніяких запитань та пропозицій, пропоную засідання комітету з конкурсних торгів вважати закритим.